Розповідати вже? Мене звати Настя, мені чотирнадцять років, я приїхала з Чернігова до цього таб- табору.
Мене звати Арсеній, мені чотирнадцять років, я з міста Чернігова.
А, Меня зовут София, я люблю играть в футбол.
Я займаюся танцями вже одинадцять років.
Багато років я займався єдиноборствами.
Мені тут дуже сподобалось, тут дуже гарно, тут велика територія, е, круті люди, багато чого, чим можна займатися.
Від настольних ігор до активностей по типу волейболу або футболу.
Мы ходили на озеро, мы ходили ч- три раза в боулинг, мы в бассейне купались, мы всем занимаемся, ходим в экскурсии.
Вожаті хороші, Оля та Таня.
Постійно допомагають, з ними можна також про все прогов- поговорити.
И иногда э, они могут э, нас сводить в магазин.
Я вже сумую за друзями, тому що довго їх не бачу, але тут теж багато класних людей.
Я думаю, взагалі буду якось з ними спілкуватися е, та надію, що я побачусь з ними е, на наст- в наступному році.
Тут все прекрасно, еще на следующий год приеду.